Слава Богу, брати і сестри, шановні, вітаю всіх вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Бажаю, хай Божий мир буде в наших серцях. Я сьогодні хочу поділитися Божим Словом на тему, для чого вибрав нас Бог. Я думаю, що кожен із нас, кого покликав Господь, ми задавались таким питанням: чому я є дитина Божа? Для чого вибрав мене Господь? І коли ми читаємо Боже Слово, ми знаходимо відповіді. Перше місце Божого Слова – це послання апостола Павла до Єфесян, перший розділ. З третього віршу написані такі слова: «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі благословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому від нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі й непорочні в любові». Інше місце Божого Слова – це слова апостола Петра. Він в своєму першому післанні в другому розділі пише такі слова, 9 вірш. «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані». І слова нашого Господа Ісуса Христа, це 15 розділ Євангелія Івана. Ми читаємо такі слова 16 віршом. «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення Моє». Ми покликані, брати і сестри, до великої справи. Найперше, ми маємо завжди бути вдячні Богові, що Він нас вибрав для себе. І ми прочитали, що перше заложення світу нас Бог вибрав в Ісусі Христі. Для чого? Щоб ми з вами були святі і непорочні.
Це великий статус християнина – бути святою і непорочною людиною. І це тільки можливо в Ісусі Христі. І ми дуже дякуємо Господа, що Він покликав нас до себе, що Він простив нас, що Він освятив нас і дав нам нове життя в Ісусі Христі. Апостол Петро в своєму післанні ми прочитали, що каже, ми вибраний рід, царське священство. Для чого? Для того, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного свого світла. У нас є велике завдання народу Божого – звіщати про Ісуса Христа, звіщати про Його чесноти, відображати Його славу тут на землі. Хай Господь нам у цьому допоможе. І наш Господь Ісус Христос сказав: не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив. Для чого? Щоб ви йшли і приносили, і приносили плід. Тому, дорогі брати і сестри, я думаю, що з цього коротенького Божого Слова ми з вами могли зрозуміти, для чого вибрав мене Господь. Перше, щоб ми були святі й непорочні. Друге, щоб ми звіщали про Його чесноти іншим людям, які ще живуть в гріхах, які ще в беззаконня, і щоб ми приносили плоди для нашого Господа, щоб і нашим життям, і служінням був прославлений Господь. Отож, нехай Господнє благословіння буде з усіма нами, щоб ми пам'ятали про це, для чого вибрав нас Господь, і в цьому перебували. За все Господу слава. Амінь.